Глава 7. Святий, що левітує. Минулої ночі я бачив йога, що ширяв в повітрі за кілька футів над групою людей, зробив вражаюче повідомлення мій друг Упендра Мохун Чоудхурі. Захоплено посміхнувшись, я сказав йому: можливо, я вгадаю його ім'я? Це був Бхадурі Махасая з верхньої кружної вулиці? Упендра кивнув, злегка пригнічений тим, що це повідомлення не виявилося новиною. Моя допитливість щодо святих була добре відома друзям. Їм приносило задоволення наводити мене на свіжий слід. Цей йог живе близько від мого будинку, і я часто в нього буваю. Ці слова викликали жвавий інтерес Упендри, і я зробив подальше зізнання. Я бачив дивовижні прояви його здібностей. Він майстерно опанував різні пранаями, ті, що згадані в стародавніх йогівських трактатах при описі 8 ступенів йоги Патанджалі. Одного разу Бхадурі Махасая проробляв при мені пранаяму бхастрику та з такою дивовижною силою, що здавалося, що в кімнаті вибухнув справжній шторм. Потім він припинив громоподібне дихання і став нерухомий у високому стані надсвідомості. Виноска. Атмосфера спокою після бурі була незабутньою. Я чув, що святий ніколи не виходить з дому. У тоні Упендри була легка недовіра. Це справді так. Він не виходив із дому років 20, але трохи пом'якшує це правило, встановлене ним самим під час святих свят, коли виходить на тротуар перед своїми дверима. Туди приходить багато жебраків, бо святий Бхадурі відомий чуйним серцем. Як же він утримується в повітрі, ігноруючи закон гравітації? Тіло йога втрачає вагу після застосування деяких пранаям. Тоді воно левітує і стрибає з місця на місце, як жаба. Відомо, що навіть ті святі, які не займаються традиційною йогою, левітують у стані глибокої відданості Богові. Мені б хотілося більше дізнатися про цього мудреця. Чи буваєш ти на його вечірніх зібраннях? Очі Упендри горіли цікавістю. Так, часто. Мені дуже, мені дуже подобається його дотепність. Мій тривалий сміх іноді порушує урочисту серйозність зібрань. Святий не сердиться, але його учні поглядають на мене осудливо.
Вдень, дорогою зі школи додому, я проходив повз обитель Бхадурі Махасая і зважився на візит. Йог був недосяжний для широкої публіки. Самотній учень, що займає нижній поверх, стежив за спокоєм вчителя. Учень був певною мірою педантом. Він поцікавився, чи є в мене запрошення в лапках. Його гуру з'явився якраз вчасно, щоб врятувати мене від неминучого вигнання. Нехай Мукунда зайде, якщо хоче. В очах мудреця відбилася усмішка. Моя усамітненість існує не для власного комфорту, а для зручності інших. Мирські люди не люблять прямоти, що знищує їхні ілюзії. Мало того, що святі зустрічаються рідко, їх ще й бояться. Навіть у священних писаннях говориться, що їх бентежаться. Я пішов за Бхадурі Махасая в його кімнату на другому поверсі, з якої він дуже рідко виходив. Деякі вчителі, поки повністю не утвердяться, видаляють з поля уваги панораму мирського поспіху. Сучасниками мудреця є не тільки ті, хто належить до суто теперішнього часу. Махаріші, ви перший йог з тих, кого я знав, який завжди залишається вдома. Іноді Бог садить своїх святих на незвичайний ґрунт, щоб ми не вважали, що можемо його проігнорувати. Махаріші, мені хотілося б, щоб ви для користі світу написали книгу про йогу. Я виховую учнів. Вони та їхні учні будуть живими книгами, захищеними як від природного руйнування, так і від свавільних тлумачень критиків. Мудрець уклав вібрації життя свого тіла в позу лотоса. Йому було 70 років, але, незважаючи на це, в ньому не виявлялися жодні негативні ознаки віку або сидячого способу життя. Міцний і прямий, він був ідеальний в усіх відношеннях. Обличчя його було ликом ріші, описуваних в стародавніх текстах. З величною головою і пишною бородою він завжди сидів абсолютно прямо, зупинивши свій спокійний погляд на всюдисущому. Святий і я увійшли в блаженний медитативний стан. Через годину мою увагу привернув його ніжний голос. Ти часто входиш у мовчання, але чи розвинув ти анубхаву? Він нагадав мені те, що Бога слід любити більше, ніж медитацію. Не слід приймати техніку за мету. Запропонувавши кілька плодів манго, з добродушною дотепністю, яку я знаходив чудовим у його серйозній натурі, він зауважив. Люди загалом більше віддають перевагу джала йозі, це єднання з їжею, ніж тхяна йозі, єднання з Богом.
Каламбур йога бурхливо подіяв на мене. Що в тебе за сміх? Очі його відобразили ніжність. Його ж обличчя було завжди серйозним, хоча в ньому вгадувалась посмішка екстазу. Божественна радість постійно ховалась у великих лотосних очах. Мудрець вказав на кілька товстих конвертів на столі. Он ті листи прийшли з далекої Америки. Я листуюся з кількома товариствами, члени яких цікавляться йогою. Вони по-новому відкривають Індію з кращим відчуттям напрямку, ніж Колумб. Я радий їм допомогти. Знання йоги відкрите, як денне світло для всіх, хто хоче його отримати. Те, що ріші вважають важливим для порятунку людей, не варто вихолощувати для Заходу. І схід, і захід схожі в душі, хоча зовнішній досвід у них і різний. Вони не прийдуть до розквіту, якщо не практикувати якусь форму дисциплінуючої йоги. Святий затримав на мені спокійний погляд. Я не зрозумів, що його промова була завуальованим пророцтвом. Тільки тепер, коли я пишу ці рядки, прийшло розуміння повного сенсу випадкових натяків, які він часто робив на те, що я коли-небудь принесу в Америку вчення Індії. Махаріші, мені хотілося б, щоб ви для користі світу написали книгу про йогу. Я виховую учнів, повторив він. Вони та їхні учні будуть живими книгами, захищеними як від природного руйнування, так і від свавільних тлумачень критиків. Я залишався наодинці з йогом, поки ввечері не прибули його учні. Бхадурі Махасая почав одну з неповторних бесід. Як чистий потік змивав він розумовий бруд зі своїх слухачів, несучи їх до Бога. Його чудові притчі висловлювалися бездоганним бенгалі. Цього вечора Бхадурі Махасая викладав різні філософські питання у зв'язку з життям Мірібаї, стародавньої Махаріні Раджпутана, яка залишила життя в палаці в пошуках товариства святих. Великий саньясин Сантана Госвамі відмовився прийняти її, тому що вона була жінкою. Однак відповідь повалила його в смиренні до її стоп. «Скажи вчителеві, – відповіла вона, – що я не знаю, чи є у всесвіті якийсь чоловік, крім Бога. Хто ми всі, як не жінки перед ним?» Виноска. Мірабаї написала багато екстатичних пісень, які все ще зберігає Індія. Тут я переклав одну з них. Якби постійним плаванням можна було б усвідомити Бога, я швидше б стала китом у глибині. Якби його можна було пізнати, харчуючись плодами і корінням, охоче б я прийняла образ кізоньки. Якби перетирання чоток відкривало його, я б відраховувала б молитви на величезних вервицях. Якщо поклони перед кам'яною статуєю розкрили б його, я б смиренно поклонялася кам'яній горі.
Якби питтям молока можна було б випити його, багато телят і дітей пізнали б його. Якби залишення дружини могло б викликати його, чи не були б тисячі євнухами? Мірабаї знає, що знайти єдиного Бога єдина необхідна любов. Деякі учні клали рупії в домашні туфлі Бхадурі Махасая, що лежали збоку від нього, коли він сидів у йогівській позі. Це підношення поваги зазвичай в Індії вказує, що учень складає матеріальні блага до стоп гуру. Вдячні друзі – це тільки замаскований Господь, що піклується про себе самого. Учителю, ви дивовижні, прощаючись, зауважив один з учнів, кинувши палкий погляд на патріархального мудреця. Ви зреклися багатства і зручностей для того, щоб шукати Бога і вчити нас мудрості. Було добре відомо, що Бхадурі Махасая в ранньому дитинстві відмовився від великого сімейного багатства, коли відданий своїй справі вступив на йогівський шлях. Ти все перевернув. На обличчі святого був м'який докір. Я залишив кілька жалюгідних рупій і кілька незначних задоволень заради космічного царства нескінченного блаженства. В чому ж моє зречення? Я знаю радість участі у володінні справжнім скарбом. Хіба це жертва? Ось короткозорий мирський люд, справжні зречені. Вони відмовляються від ні з чим не порівнянного блаженственного володіння заради жалюгідних земних іграшок. Я потішився цим парадоксальним поглядом на зречення, поглядом, що покладає корону креза на будь-якого святого жебрака і водночас перетворює всіх гордих мільйонерів на мучеників, які не усвідомили джерела мук. Божественний порядок влаштовує наше майбутнє мудріше, ніж будь-яка страхова компанія. В останніх словах учителя було усвідомлено кредо його віри. Світ сповнений неспокійних людей, які вірять у якусь зовнішню гарантію. Їхні гіркі думки подібні до шрамів на їхніх чолах. Єдиний, хто з першого подиху дав нам повітря і молоко, знає, як забезпечити постійно відданих йому. Я продовжував паломництва до будинку святого після закінчення уроків у школі. З тихою ретельністю допомагав він мені досягти анубхави. Через деякий час він переїхав на вулицю Рам-Мохан Роя, що знаходиться далеко від мого будинку. Люблячі учні побудували йому нове житло, відоме як Нарджендра Мат.
Хоча мені й доведеться забігти на кілька кроків уперед, я приведу останні слова Бхадурі Махасая, звернені до мене. Незадовго до від'їзду на захід я розшукав його і, смиренно схилившись, отримав прощальне благословення. Сину, поїдь в Америку. Зроби своїм щитом гідність сивої Індії. Перемога написана на твоєму чолі. Далекі шляхетні люди добре приймуть тебе. Виноски глави 7. Пранаяма. Метод контролю життєвої сили, прани, шляхом регулювання дихання. Патанджалі. Видатний тлумач йоги в давнину. Бхастрика. Ковальські міхи. Пранаяма бхастрика робить розум стійким. Професор із Сорбони Жюль Буа в 1928 році сказав, що французькі психологи дослідили і визнали надсвідомість, яка у своїй пишноті в точності протилежна до підсвідомого розуму Фрейда і містить у собі здібності, що роблять людину дійсно людиною, а не супертвариною. Французький учений пояснив, що пробудження вищої свідомості не слід змішувати з гіпнозом. Існування надсвідомості давно визнавалось філософією, будучи насправді над душею, про яку говорив Емерсон, але лише нещодавно це отримало наукове визнання. Про наддушу Емерсон писав: «Людина – це фасад храму, в якому поєднується вся мудрість і все добро. Той, кого ми зазвичай називаємо людиною, той, хто їсть, п'є, садить квіти, як нам відомо, такою не є, але спотворює уявлення про неї. Його ми не поважаємо, але якщо він дозволить проявитися у своїх діях душі, органом якої насправді є, то змусить вас схилити коліна. Ми відкриті з одного боку глибинам духовної природи, всім властивостям Бога. Махаріші – великий мудрець. Анубхава – істинне сприйняття Бога. Концепція писань про Бога як про єдиний безумовний творчий принцип, творіння же його – ніщо інше, як пасивна майя.
Повне ім'я нового житла – Нардженандрат Бхадурі. Мат – це, строго кажучи, монастир, але цей термін часто застосовується до понять ашрам або відокремлене житло. Серед святих християнського світу XVII століття, які левітують, був святий Йосип із Кюпертіно. Його здатність отримала загальне визнання. Святий Йосип у миру вирізнявся неуважністю, що насправді відображало його зануреність в духовне. Побратими по монастирю не могли дозволити йому прислуговувати за загальним столом, щоб він і посуд не піднялися до стелі. Святий справді не був пристосований до земних обов'язків, тому що не міг подовгу перебувати на землі. Часто одного вигляду божественної статуї було достатньо, щоб він здійснив зліт вгору. Можна було бачити, як двоє святих, один з каменю, а інший з плоті, разом парили в повітрі. Свята Тереза з Авілли з великим душевним хвилюванням говорила, що фізичний підйом приводить її в замішання. Будучи вельми зайнята повсякденними обов'язками, вона марно намагалася перешкоджати польотам. Але невеликі перестороги марні, писала вона, коли Бог робить все інакше. Тіло святої Терези, що спочиває в Альбі в Іспанії, залишалося нетлінним протягом 4 століть. Це місце стало свідком багатьох чудес.